Цього тижня ми з вдячністю молилися за Збройні Сили України, які шостого грудня, в День Святого Миколая, святкували своє свято. Сьогодні саме Збройні Сили України є справжніми миротворцями, які зупиняють вбивчу руку російського агресора, які творять простір миру для цивільного населення України і своїми грудьми захищають Європу від нової великої війни. Наші дівчата і хлопці, дякуємо вам за те, що ми живі. Дякуємо за кожний прожитий мирний день для наших міст і сіл, які ви захищаєте, захищаючи наше небо і зупиняючи ворога на лінії фронту.